Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Послухайте загадку. Жовте листя летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, осінь. Як ви здогадалися, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про осінь. Перший місяць осені – це вересень. В народі його називають хмурим. Наступний місяць – жовтень. Третій місяць – листопад. В народі вересень називають хмурий, це тому що небо вкривається хмаринками, значить хмуриться. Рідше з'являється сонечко, падають дощі, сонячного світла стає все менше, а день стає коротшим. Але разом з тим у вересні ще зберігається тепло. У народі постійно відбуваються зміни. Другий місяць осені – це жовтень. Жовтне листя на деревах, у дібровах стихає пташиний спів, ховаються комашки, стає все холодніше, небо все частіше вкривається сірими хмаринками. На калюжках може з'явитися перший льодок. Пташки відлітають в теплі края, листочки з дерев опадають. Третій місяць осені – листопад. Вже стає досить холодно. Листопад називають похмурою осенню. У листопаді дмуть холодні осінні вітри, які рвуть листочки з дерев. З'являються усі перевісники зими – сніг, мороз, крига на водоймах. Вересень – це кінець, царянна осінь, жовтень – золота, листопад – кінець осені. Восени відбуваються в неживій природі зміни, дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. А в живій природі достигають плоди ягоди, калини, горобини. В живій природі відлітають у теплі краї пташки, звірі готуються до зими. Дякую, малятка, за увагу. До побачення!